Значить, з приводу смерті Навального, я вважаю, що українців не повинно вообще цікавити його смерть, тому що він бутерброд, який сказав, да, каже, що ми, типа, дуже злопам'ятні і не можемо простити, що, типа, Крим це не бутерброд, його повернути чи якось там обміняти не можна. Але я вважаю, що він звичайний русак, який, в принципі, закінчив як настоящий хороший русский. Загинув.
А, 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 а як ви вважаєте, він сам помер чи його путінський режим вбив?
Ну, я думаю, що вони там, ну, кажуть, що є інформація, що йому, йому трохи підсипали там, типа, яду. Ну, я думаю, що, в принципі, так воно десь і є.
Ой, та мені... <laughs> Як воно, я знаю, що кажуть царство небесне, а в другу сторону, як кажуть.
А, давайте подумаємо.
Хай горить в аду.
Хай горить в аду, так.
<laughs> Все цьому обі.
В Росії не так все просто, як вони кажуть, тому мені здається, це все-таки не тромб. І зважаючи на те, що він уже був у в'язниці, це не може бути так просто, як вони описують.
Смачний бутерброд буде. Я не знаю, <laughs> що, але смачного.
А ваша думка?
Та мені теж здається, що дуже смачний бутерброд. <laughs> Типу такий, що прям дуже класний, е, цікавий. Його вбили сто відсотків.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що він був проти Росії, ой, проти держави.
Е, проти влади.
Влади, влади.
Він був проти Путіна, і я вважаю, що в нього була своя опозиція. Я не кажу, що він проукраїнський, хоча це повністю не так. Він підтримував ідеї Путіна, проте він сам хотів бути головою держави.
Ви знаєте, спочатку я відносилася, жаліла, думала, що, Боже, як шкода таких людей, і от, от все, що все-таки його прибрали. А потім через деякий час я знов багато читаю, наскільки він погано до Криму відносився, як він говорив і то все. І кажемо, таких би нам не бачити і не знати, і, і, і туди йому дорога до Кобзона.
Ну, думаю, що всі розуміють, так як він приїхав, коли не потрібно було, його відразу ж зайнялися ним, то думаю, що це все-таки він не своєю смертю.
Просто його сім'я шукає тіло і не можуть ніяк знайти.
Ну, просто не выдают это тело, вот и все. Ну, то, что шукают, оно в морге находится, насколько вот я вчера слышала. Просто, ну, ему никто не выдаст, пока не приедут из Москвы эксперты и не сделают свои висновки. Это то, что я вчера слышала.
З такими численними протиріччями, тому що людина загалом та боєць, можна сказати, герой. Але пам'ятається той бутерброд, да? Що не бутерброд?
Так.
Крим, що не бутерброд. Не можу цього забути. А так, Дуже жаль. Не думаю, що це було вбивство. Думаю, просто що змотана людина.
Знаєте, немає в мене ніякої думки про його смерть. Ну, так людина жила, вже, слава Богу, йому ж не вісімнадцять років. І мови такі в нього були останній час, що ну, або сам вмер, або йому допомогли, хто його знає.